Ви знаєте, що коли забрали, штурмували собор Черкаський, я вас 2 хвилинки розкажу, і багато деяких людей казали, для чого так владика поступив, для чого люди обороняли це каміння, так грубо говоря, для чого обороняти це каміння, цю споруду. Сьогодні пам'ять мученика Романа і мученика отрока Варула. Я коли читав їхнє життя, я дивувався, як все просто. Мученик Роман, він був діяконом Кесарії Палестинській. І коли настали гоніння, це 3 століття, він переїхав в Антіохію і дуже сміливо проповідував, дуже благочестиво жив, і люди, які язичники дивилися на нього, що він такий молодий, впевнено так розмовляє, наставляє, вони відказувалися від язичества і приймали християнство. І коли він знав, що мають розрушити храм, він зібрав християн біля себе і сказав, що наш обов'язок захищати храм. Якщо ми з вами пострадаємо, у нас буде радість духовна і душевна, що ми обороняли святиню. І якщо ми будемо обороняти її, то у нас буде радість в церкві воюючій, то є земній церкві. Церква земна – це воююча церква, яка постійно воює з гріхом. А якщо ви погибнете, захищаючи храм, ви будете торжествувати в царстві торжествуючої церкви. Це каже мученик Роман. Той, хто говорить, що не потрібно захищати святині, почитайте життя сьогоднішнього мученика Романа. І коли керівник цього держави, міста бачив, що він так безбоязненно проповідує, йому відрізали язик, щоб він нікого не наставляв, тому що вони йому не могли рота закрити. І він, не маючи язика, все рівно говорив. І коли його вели на страту, він побачив маленького хлопчика, діти у нас приходять в храм. І він каже до правителя: подивись, ти скільки маєш років, таку посаду, і ти не познав істини, подивись на цього юнака, який має декілька років, юний, а він знає істину. І імператор дуже так на нього прискорбно подивився і покликав до цього хлопчика Варула і каже: ти християнин? Він каже: так, я вірю в істинного Бога.
Він озлобився, що той його не боявся. А мученика Романа вже приготували кип'яче коливо, розпалений вогонь, грати, яких ви мали впекти, все вже було готово для того, щоб він відказався тільки його замучити. Він не обоявся. І тільки попросив мами Равул, щоб дала йому тільки пити трошки водички, бо йому дуже було важко. Мама каже, якщо ти претерпиш все заради Христа, ти ніколи не будеш мати жажди ніякої, тому що ти будеш з Богом. Він відказався і предав мученський погиб за Христа і за храм. А не могли нічого зробити з мучеником Романом, вони його просто повішали. Ті, хто говорять, що не потрібно захищати святині, це обман, браті і сестри. Сьогодні дуже багато людей, керівників, звітують. До Нового року таких звітів буде ще більше. Не про те, що вони зробили для людей, для пенсіонерів, для цін, для облегшення земного життя. Но вони тішуться, що вони позбавили людей молитися, своїх людей, віруючих людей. І це сьогоднішнє Євангеліє про таке говорить: безумний, з чим ти прийдеш до Бога? Ти думаєш, що ти маєш цю владу, а що ти зробив заради слави Божої? Пам'ятаємо Хмельницький, який всіх хвалився перший, що вони закривають храми, скільки то храмів, а потім скільки там силовиків підробні документи. Все робиться на обман, браті і сестри. Храм не можуть забрати, тому що священник є голова парафії. Є двадцятка. Без їхнього дозвілу, десь, якщо таке сталося, так, це правда, це можливо. Але якщо настоятель і ті люди, які є прихожанами, не мають такого бажання, а поза ними підробили документи, їм не позавідуєш. Така кара чекає, браті і сестри, на тих, хто у Бога забирає, тому що Бог создав храми, Бог создав святині, Бог дав монастирі. А люди, які хочуть похвалити, що вони забрали у Бога і у людей віруючих, сьогоднішні говорять безумці. І дай Бог, щоб Господь розумів тих, хто сьогодні хоче забрати у нас святині, тих, хто хоче лишити нас бути дітьми Божими, щоб ми осиротіли. Але приклад життя, ви знаєте, я собі так думав, колись, коли я був ще молодим, мені було 20 років чи скільки, може менше, один владика був на три області, на дві області. Чому так? Тому що храмів не було, не було монастирів. А зараз кожна область майже має по три, по два владики. Одна область. Значить, храми є, храми відкриваються. І ось це саме основне, що є віруючі люди.
А вони роздражаються тим, що люди приліпляються до істини. І дай Бог на дні поста, браті і сестри, молитися. Ви знаєте, скільки би ми вам не говорили молитися, але якщо ви не полюбите молитися, я один приклад прикладу. Жінка молода працює на роботі, до неї очередь стоїть, чоловік 20-30 може, а дитина її живе, ну, по годині різниця між нами до 9 годин. І вона вагітна. Десь на днях має родити. Ну, не знаю точно коли. І вона сидить за столом, працює, люди йдуть, їй треба відповідати, все, вона кладе ручку, кладе цей папір, хреститься перед всіма і каже: Господи, Матір Божа, поможи моїй дитині, називає дочки ім'я, родити. Каже, ну не знаю, що сталося, так мені дуже було неспокійно. Вона дзвонить до дочки, каже, як в тебе справи? Каже, я родила. Ну, мене кисарили, я не могла сама розродитися. Тепер, знаєте, по-сучасному і в воді родять, там, ну, такі, там держава така сучасна. Все, ну ніяк не могла. І якраз той, коли мама перехрестилася і казала: Господи, допоможи моїй дитині, якраз кисарили її дочку. Ви представляєте, що таке мамина молитва? Як потребується ті, хто сьогодні так строптиво, може, живе, може не віруючі, особливо наші солдати сьогодні, вони потребують молитви. Що колись мені недавно є в мене записка, я вам імена там написані. І написано: батюшка, воздихніть в своїх молитвах за нас, а ми за вас. Що просять, щоб от помолитися за них, воздихнути перед ним, перед престолом Божим. Хоч просто нічого, воздихніть за нас. Оцього нам не хватає. Щоб ми виключили все те, що нам сьогодні так нас, як павутина, обкручує, а ми воздихнули за своїх дітей, за своїх внуків. Чоловік за жінку, жінка за чоловіка, діти за батьків, батьки за дітей. Оцього пам'ятайте. Отакий приклад. Вона не побоялася, що люди дивляться на неї. Скажуть, що з тобою, чого ти хрестишся? Ну, вона відчувала серцем, що з дитиною її щось не так. А іменно це був той момент, коли маминої молитви якраз не хватало. Пам'ятайте, що можуть діти десь бути і студентами, десь поїхали, ви не знаєте, воздихніть за них, помоліться за них, щоб Господь сохранив і помилував всіх нас, і наших воїнів, і дав нам сили духовної мудрості, щоб ми поприще поста полюбили і в радості, в мирі зустріли Різдво. Не вигнали, як сьогодні виганяють Христа. Сьогодні виганяють, коли закривають храми, вони виганяють Христа. А дай Бог, щоб ми ніколи не виганяли Христа. Поможи нам всім Бог. Спаси Господи.